Як же тобі повезло, що я тебе взяв під це бізнес-крило. Бай! Я тебе таких вещей научу. Вот эти сто доларів, які ти мені дав за курс, це вообще пыль.
двісті п'ятдесят.
Ну, така разниця.
Добрий день. Вау! Пано ти де не віримо, не віримо. Я в нього вже купляв бізнес-курси, я прогорів, я в нього спитав в двадцять п'ятому году: стрельне казінаки. Я хотів продавати казінаки. Стрельнув в цьому году горох. Що мені делать з казінаками?
Менше жрать?
Я продав хату, я продав машину, і в мене зараз просто повний гараж казінаків.
Так а Чувак, це ніхто тебе не заставляв, це була фінансова, ну, порада, понимаешь? Костік, не слухай його, все вообще.
Отойди от нього.
Можеш визвати охрану, Костік? Не слухай, це дядя, це вообще його не слухай, він сидівший.
Чого?
Куда ти барбарису положи?
А де наколки? Я йому чогось вірю, бо ти якийсь, ну, тип, інопланетянин.
Горох. Вызывай. Є?
Нормальна тема, горох.
Скажи.
Кстати, Костя, следу...
Є номер. Хто, за- хтось знає номер поліції?
Следующий урок, Костя, як не прогоріть на горохе.
Номер поліції хтось знає?
Д- дев'яносто два.
дев'яносто два.
Неправда.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.